Біфрен, заспокойся і працюй. Разом переможемо.
Так, зараз цікава ситуація, що з пальним в Україні. Да?
Так, ну от, власне, друга спроба повернення акцизів на пальне. Депутати Верховної Ради скоригували урядовий законопроєкт, і незабаром він може бути проголосований. Власне, чи буде це підняття цих цін, наскільки може піднятися пальне і коли це станеться, коли, власне, вже проголосується? Петре, тобі слово, які деталі маєш, розкажи нам.
Привіт, друзі. Ще раз я сьогодні вранці мав можливість проїхатися Києвом і промоніторити ціни на пальне. Так от, якщо порівняти з минулою середою, то цифри на стелах залишилися майже незмінними. Хіба що на дизпальне ціни змінилися в середньому на 20 копійок, вони стали дешевші, але водії цього особливо не відчули. І багатьох автовласників зараз цікавить, що буде далі з цінами на АЗС, адже Верховна Рада готується повернути акцизи на пальне. Наскільки можуть від цього подорожчати бензин та дизель і чи відчуються власники автомобілів? Ось що пояснили в парламенті.
Якщо ми, наприклад, за 1000 літрів дизеля або бензина підвищуємо акциз до 100 євро, то орієнтовно ціна може підвищитись з огляду на діючий курс на 4-4,5 гривні. Але вона має підвищитись для імпортерів, а не для кінцевого споживача.
Ось ми чули, що кажуть представники влади, але експерти ринку пального менш оптимістичні. На вартість пального на АЗС вплине не лише часткове повернення акцизу в Україні, а й світові ціни на нафту та курс долара. Звісно, трейдери працювати в мінус не будуть, і це може відчути споживач. Багатьох цікавить, коли чекати чергового стрибка цін. Якщо закон ухвалять, то чи зміняться ціни в той же момент? І ось що пояснив мені експерт ринку пального Геннадій Рябцев.
Дивним, якби запровадження, точніше відновлення, хоча й часткове акцизного податку, сплати акцизного податку ніяким чином не вплинуло б на роздрібні ціни. Відповідні ставки акцизного податку можуть бути запроваджені або з жовтня цього року, або з січня наступного. З січня наступного це буде відповідно до вимог бюджетного та податкового кодексу. Якщо ж це буде з 1 жовтня, то це буде з порушенням.
Окремо хочу звернути увагу на те, наскільки можуть змінитися ціни на газ для автомобілів. В нинішній версії проекту закону закладено акциз фактично удвічі менший, ніж пропонував уряд. Тому якщо бензин і дизель в середньому можуть подорожчати на 4-5 гривень, то газ на 2 гривні за літр. І єдине, що в цій ситуації позитивного, те, що в Україні зараз достатньо запасів пального і дефіциту, який ми бачили разом з чергами цієї весни, вже не буде. Такі прогнози експертів. Друзі, я з вами не прощаюся. Звідси вирушаю я до Київської політехніки. КПІ сьогодні відзначає день народження. Також цього літа цей виш став найпопулярнішим в Україні серед вступників. І також дізнаємося, як цього року здобуватимуть освіту студенти, буде очка чи дистанційка. Про це все детальніше розкажу після 9-ї. Вам слово.
Дякуємо, Петре. Чекаємо на наступне твоє включення. Тим паче такий гарний привід так розповісти про політех.
Привіт, мої любі! Я Костя Грубич. Працюю для вас. Наше місце зустрічі – прямий ефір на телеканалі ТЕТ з 7 до 10 у будні, з 8 до 10 у вихідні. А ще дивіться онлайн-трансляцію на нашому YouTube-каналі.